Лінія Уреа з сечовиною від L C N – це високоефективний професійний догляд для сухої, огрубілої та проблемної шкіри стоп. У центрі формул – сечовина, що глибоко зволожує, розм'якшує та відновлює шкіру. Уреа десять відсотків – ніжне щоденне зволоження. Повертає м'якість, усуває сухість і підтримує здоровий стан стоп. Активні компоненти: алантоїн, олія жожоба, сечовина десять відсотків, провітамін Б п'ять. Уреа двадцять п'ять відсотків балм – інтенсивніше пом'якшення. Пом'якшує огрубілу шкіру, видаляє ороговілі клітини, загоює тріщини, знімає подразнення і сухість, має протизапальний ефект. Активні компоненти: алантоїн, сечовина двадцять п'ять відсотків, екстракт диких трав. Уреа сорок відсотків Chapped Skin Cream – потужна формула для глибоких тріщин і сильного огрубіння. Фруктові кислоти ексфоліюють, а сечовина сорок відсотків дає максимальне зволоження. Бджолиний віск, екстракт шавлії. Засіб для видалення мозолів і твердої шкіри Urea Callus Remover п'ятнадцять відсотків. Професійний засіб для швидкого розм'якшення мозолів і твердих нашарувань шкіри. Сечовина п'ятнадцять відсотків плюс молочна кислота швидко розм'якшують ороговілий шар, діє вже за кілька хвилин. Лінійка L C N Urea – це професійний, безпечний та надійний догляд, який повертає шкірі стоп гладкість, м'якість та здоров'я. Обирайте свій рівень дії – десять відсотків, двадцять п'ять відсотків, сорок відсотків або п'ятнадцять відсотків розм'якшення і даруйте ногам ідеальний догляд кожного дня.